Ще про мирний план від Туреччини, а також бажання Російської Федерації брати участь у саміті миру у Швейцарії. Про це детальніше поговоримо із політичним експертом Ігор Чаленко. Доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, що ми почули вчора? Кремлівський терорист Путін ніби образився, що його у Швейцарію на саміт миру не запросили, і заявив про те, що просувається ідея провести якусь конференцію у Швейцарії, нас туди не запрошують і вважають, що нам там немає чого робити. Проте водночас кажуть, що і без нас нічого вирішити неможливо. Росія нібито раніше сама відмовлялася від участі у цьому саміті. Що тепер змінилось?
Нічого не змінилося. Вони одночасно виголошують абсолютно діаметральні позиції. Вчора, як Путіна тільки видав, значить, ну, цю інформацію з Лукашенком і ці заяви, ну, вчора ж, знову ж таки, Захарова, офіційна речниця ем зе ес Росії, прямо заявляє, і вона вторить сама ж собі там місячної давнини, що Росія не збирається брати участь у глобальному саміті миру в Швейцарії. І жодним чином, в жодній якості і так далі. Я там навіть два скріни показав. За один день заяви абсолютно діаметрально протилежні. Для кожної аудиторії своя заява і так далі. Знову ж таки, ми маємо розуміти, чому вони зараз прозвучали ці заяви. Тому що визначили реальні дати проведення саміту в Швейцарії. Оголосили про це публічно. А якщо оголосили про це публічно, то що це означає? Це означає погодження з мінімально допустимою кількістю країн. Це означає, що наша українська центрична лінія мирного треку, вона працює. І фактично, фактично, насправді, те, що Путін каже, що їх там не запрошували, їх запрошували. І Швейцарія запрошувала, нагадаю, і Китай запрошував навіть, бо Китай же ж з якою вимогою виходив, пам'ятаєте, що або Пекін бере участь у глобальному саміті миру за участі Російської Федерації, або не бере участь.
Mm.
Виходить Захарова, каже, та ми відмовляємося, ми не хочемо брати. Так само вони в березні казали, так само вони зараз кажуть. Пам'ятаєте, ще Дмитрій Медведєв навіть оприлюднював віддзеркалений так званий мирний план Російської Федерації, який просто насміхався з кожного пункту українського мирного плану. Тому в даній ситуації все направлено виключно на те, щоб розмити оцей дипломатичний український мирний трек, оцю подальшу підготовку наступні там два місяці. Все, більше сьогодні жодних інтересів немає. До речі, про турецький так званий мирний план, який вчора актуалізований був новою газетою. Цей так званий мирний план по телеграму ходить як мінімум з місяць.
А давайте ми ще до цього повернемося, так, тому що це дуже цікава історія.
Місяць цей.
От ще про Швейцарію завершимо. На ваш погляд, партнери наші хочуть, аби там брала участь Російська Федерація?
Наші партнери давали Російській Федерації конкретний сигнал. Або ви е, в Москві там відходите від бажання отримати капітуляцію України і дійсно сідаєте за стіл перемовин. Ну або світ на установчому саміті чітко визначає рамки, за якими йде входження до перемовин. Російській Федерації, звичайно, це не подобається. Путін там топає ніжками, точніше кажучи, своєю одною лівою ніжкою, яка в нього не контролюється, і розказує, що не треба примушувати Російську Федерацію ні до чого. Ну, слухайте, а що хвору людину, яка не хоче лікуватися, хіба немає примусового лікування? Чи вбивцю, якого зловили, чи його примусово не садять до в'язниці? Садять. Тому і Російську Федерацію примусово посадять за реальні перемовини, а не тоді, коли вони будуть розказувати всьому світові, що буде так, як захоче Російська Федерація. Те, що зараз розказує Путін, це просто намагання пояснити тій частині світу, яка вагається, що от позиція Російської Федерації, ну, не все так однозначно, тому можна послухати Кремль. От, власне, в цьому і полягає суть. Але насправді навіть Швейцарія вже зрозуміла, яка, пам'ятаєте, на самому початку, коли президент Зеленський тоді вперше об'явили, що Швейцарія стане, власне, країною, яка прийматиме глобальний саміт миру. Тоді швейцарська сторона казала, а давайте Росія, хай, ну, можливо, там якось Росію долучимо, все. Швейцарія вже зараз про це навіть не говорить, бо вони самі зрозуміли, що це абсолютно нереалістично. Є заяви Кремля, а є їхня реальна діяльність, направлена на ескалацію на фронті, направлена, ну, очевидно, на додаткову мобілізацію, ці триста тисяч людей, направлена на подальше захоплення українських територій.
На ваш погляд, наскільки ефективним тоді може бути цей саміт, якщо, власне, говорили, що на перший саміт Російську Федерацію не запрошують, Україна на цьому наполягала, власне, а далі побачимо, далі чи будуть запрошені?
Я думаю, що буде, ну, насправді, я ж кажу, тут все залежить не від України. Залежить конкретно від Російської Федерації.
Угу.
Просто е, на установчому е, саміті миру, у цьому глобальному саміті, уже ж буде не українська ініціатива, оці там десять пунктів е, мирного плану президента Зеленського, а вже буде на її основі, але в рамках міжнародного права, конкретні рамки, за які, ну, просто не вийде вже переступати. Тобто це той напрям, який чітко накреслять той шлях до миру, який має бути. Російська Федерація цього не хоче. Вона всіма способами намагається зробити то фальстарт, то зриви певних процесів. А зараз же чому для неї це болісно? Ну, по-перше, звичайно, дуже потужна участь країн глобального півдня. А якщо ще Китай візьме участь, о, то взагалі Російській Федерації знову вона зрозуміє, що вона в певній ізоляції і так далі. Але Китай сьогодні, навпаки, має більше шансів взяти в глобальному саміті миру після тих заяв і Захарової, і інших керівників. Та, є заява Путіна, що нібито не запрошують. Але ж є інші заяви конкретного їхнього зовнішньополітичного відомства. Тому Китай це все бачить і все це розуміє.
Ну, сподіваємося, що ми представника Китаю таки побачимо на саміті у Швейцарії, так, тому що це дуже важливо. Давайте повернемося до того, з чого ви почали, власне, це мирний план Туреччини. Дійсно, дуже цікава виходить історія, тому що в Офісі президента прокоментували усі ці новини і заявили, що насправді про цей мирний план турецькі ЗМІ писали ще наприкінці березня. А от зараз він почав активно просуватися в українському просторі. Чи це дії Російської Федерації, яким таки, таким чином теж намагаються просунути нібито свій мирний план?
Взагалі-то цей турецький мирний план, я вам чесно скажу, я його зафіксував в російському сегменті Телеграму, анонімних Т Г-каналів, ще е, в першій половині березня.
Угу.
І він активно розповсюджувався, там е, два листочки, А чотири, відскановані, незрозуміло було його походження, але зараз фактично оцим матеріалом нової газети, який ми там бачили вчора, відбулася певна легалізація е, цих е, сентенцій. Але ж, по суті, там взагалі немає нічого про те, що відповідні домовленості матимуть хоч якісь гарантії для України. Ну, от, наприклад, пункт. Ну, от там, добре, там припинили вогонь, просто припинили, на, знаходяться там на нинішніх позиціях. сороковий рік, проведення референдумів а, на територіях стосовно там політичного майбутнього і так далі. Уявіть, от, за, от я вам приводжу приклад. Зараз, коли йде десять років війна, десять років війна, молоде покоління сьогодні, яке не пам'ятає в свідомому стані, ну коли політично свідомому стані, наприклад, Революцію Гідності, воно вже не так цінує е, українську територіальну цілісність і е, вже готове більш бути податливою на російську пропаганду, що е, головне перестати стріляти. Це дійсно так, це соціологія зараз фіксує. Пройшло всього десять років. Зараз <laughs> дві тисячі двадцять четвертий. А уявіть, що буде ще через шістнадцять років. Виростуть цілі покоління, Російська Федерація продовжить е, завезення своїх реальних громадян там з е, своєї території, там той же Крим в подальшому. Крим взагалі це дуже складна ситуація. А в інших областях, зараз окупованих Російською Федерацією, почнеться заміна населення. І тобто, дійсно, там тоді просто не буде вже в України, розумієте, з точки зору громадян. Що від, чому ми маємо оцей дві тисячі сороковий рік взагалі розуміти? У мене є також інше питання. Ми на початку десятих років, пам'ятаєте, підписували такі харківські угоди про продовження перебування Чорноморського флоту в Криму. Там дата була яка? дві тисячі сорок другий рік. У мене питання, Росія ту угоду, от ту угоду з схожими термінами, вона її сьогодні виконує? Ні, росіяни сказали, що вони її денонсовують. Україна не вважає, що харківські угоди денонсовані, але російська сторона так зробила. Тут не питання, а як можна йти на такі перемовини? Тому нинішня позиція Туреччини, я розумію, що це а, позиція, певна, кота Леопольда, а, давайте жити дружно, але ж є реалії, реалії і розуміння.
Угу.
Яка різниця, вибачте, чи це знищення безпосередньо зараз, чи просто розтягнуте в часі, коли Україну будуть поїдати, поїдати е, когнітивно, е, економічно і так далі, і так далі. Знову ж таки, та сама тема по позаблоковому статусу. Будемо знаходитись в тому стані, як Молдова, чи що? Ну, тобто, багато таких нюансів. Я розумію, що там точно немає інтересів України в оголошеному списку.
Тобто, фактично, це створений Російською Федерацією мирний план, який зараз Туреччина просуває і підіграє Путіну таким чином.
Та абсолютно, і знову ж таки, напрям який розмити український мирний план, <laughs> до якого ми семимильними кроками підходимо. Як тільки оголосили про конкретну дату, ми одразу бачимо, от вам е- легалізація, і мало того, що легалізація нової газети, легалізація самим Путіним. Вони ж не просто так з Лукашенком спілкувалися і всі ці теми почали оприлюднювати. Що ні, не треба Швейцарії, не треба глобального саміту миру, по суті, а давайте оце те, що там турецьке. Ну, це ж зрозуміло, що, знову ж таки, це намагання Російської Федерації сьогодні всіх обіграти і показати, що вони нібито були праві.
Давайте по пунктах пройдемося, власне, цього мирного плану, так званого від Туреччини. Отже, взаємне зобов'язання США та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь. Наскільки це може працювати, враховуючи те, що от ви говорили, що жодні угоди фактично не працюють або розриваються однією з сторін за будь-яких умов?
Це навіть не угода, розумієте? Ну, по суті, це декларативні зараз, це декларативний пункт, тому що Російська Федерація, навпаки, у неї ж є своя ядерна доктрина по застосуванню ядерної зброї. І вона і близько її не буде змінювати. Тобто, і вони ж проводять далі свої ядерні навчання, виходячи з цієї доктрини. Путін же сам розказує про а, там дев'яносто сім відсотків готовність, осучаснення і так далі цієї ядерної тріади. Тому це питання, це ну, воно не життєздатне взагалі. Розумієте? І знову ж таки, хто буде підписувати? Сьогодні світ з точки зору ядерного озброєння, він, це вже давно ми відійшли від поляризації е, Сполучені Штати, Радянський Союз. Ну, з точки зору ядерного озброєння. Е, СНО то підписувався якраз в умовах холодної війни, розумієте, потім оновлювався, оновлювався. Зараз так само є необхідність врахування інтересів Китаю в цьому питанні, інтересів інших ядерних держав. Але ж це, це не буде, очевидно, враховано. Тобто йде навпаки збереження оцієї поляризації Штати, Москва. Зрозуміло, що по ядерній оцій адженті так само воно жодним чином не відповідає реаліям часу.
Ще один пункт – це заморожування війни по поточній лінії фронту. І за останніми подіями складається враження, що і наші партнери цього б вже хотіли. На ваш погляд, чи так воно є?
Ми маємо виходити сьогодні з реального стану справ. Якби Путін цього хотів, ми побачили б жест доброї волі. Черговий. От паралельно з цим документом ми побачили е, е, зупинку подальшого просування. Ні, Росія може вкидати будь-який документ, але ми бачимо повзуче намагання і далі е, окуповувати наші території. Особливо сьогодні, звичайно, йде наголос на Донбасі, Донецька, Луганська область, що повністю були окуповані. Тому що цей план уже другий рік там не виконується військовим керівництвом Росії, те, що Путін їм наказував. Але ж Путін що робить? Путін взагалі віддає, по суті, наказ. Зараз, розумієте, <clears throat> яка у них іде трьохетапна сьогодні тактика. По-перше, це повністю налякати населення максимально, щоб люди побігли, щоб покинули території. Вони потім знищують конкретні громади всім, чим у них є сьогодні. І потім на повністю винищену територію заводять е, свої окупаційні війська. Там, де просто це територія, немає громад вже, нічого немає. І ми це, власне, бачимо зараз, те саме відбувається там з Часовим Яром. Ну, дуже, дуже складно щас, зараз в цьому питанні. І це якраз показує реальні плани Москви. Вони не збираються сьогодні зупинятися. Тому а, цей момент, знову ж таки, він показує, ну, знаєте, ми вже Мінськ перший, другий проходили, і ми побачили, як це, у що це вилилось. Тому треба усвідомлювати, хто є сьогодні ворог.
Згідно із цього плану турецького, Росія не заперечує проти вступу України до Європейського Союзу, але наскільки цей рух до ЄС можливий в умовах чи замороженої війни і так далі?
Знову ж таки, ми ж розуміємо, що а, вступ України в Є С, а, так, це наш стратегічний вибір, ми семимильними кроками йдемо до цього. Але водночас а, всередині самого Є С є троянські коні. Ну, як, ми, як мінімум, це Угорщина, яка повністю виконує забаганки Кремля для того, щоб повністю гальмувати українську євроінтеграцію. Це зараз відбувається. Тобто формально Росія не заперечує наше приєднання до Є С, але по факту ми будемо бачити величезні-величезні проблеми. Плюс сам Є С, розумієте, сам Є С з політико-економічного блоку поступово набиратиме і військовий е, акцент. І в даному випадку, ну тому що, знову ж таки, послаблюється роль НАТО, послаблюється роль Сполучених Штатів, починають говорити про необхідність створення загальноєвропейської армії. Тобто Є С теж буде брати оці безпекові моменти в себе. А як відбудеться ця реформа в Є С, що буде казати Путін? Ні, давайте розвертатись, давайте тоді скасовувати це все. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що стоїть за кожним пунктом. В даному випадку це формування, грубо кажучи, от позаблоковий статус Є С, ну хай йдуть там десять років, п'ятнадцять, двадцять років, та вони не вступлять. Ну, тобто така логіка Москви.
Ще один пункт – це заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни в будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду. Наскільки тут Російська Федерація може виконувати свої ж пропозиції?
Зважаючи на те, що підривна діяльність нікуди не ділася, і те, що зараз відбувається, ну це, це навіть не декларація, це утопія. В сучасному глобальному світі і там, де інформація розповсюджується поза межами ЗМІ, класичних ЗМІ, зрозуміло, що ну, це пункт взагалі, це, це навіть не декларація, мені важко це назвати. Тобто прописання такого пункту, воно ні про що взагалі не свідчить. Воно не робить жодного кроку до миру. Це просто, щоб написати.
Обмін полонених за формулою «всіх на всіх». Для України, безумовно, це дуже важливо, але наскільки Російська Федерація готова віддавати і військових полонених, і цивільних?
Не готова вона віддавати, бо, як мінімум, ми зараз це бачимо навіть у процесі верифікації знаходження і військовополонених, і цивільних в російському ув'язненні. Одних цивільних там, як уже називалося, двадцять вісім тисяч, військових теж з тисячі. Відповідно, Російська Федерація що робить? Вона з однієї сторони каже, що буде віддавати, а потім буде як з оборонцями Азовсталі. Розумієте, були одні обіцянки, а по факту вони роблять собі е, цирк Шапіто, судилище, де реальних наших героїв продовжує катувати у своїх застінках, показувати е, судилище над так званими нацистами, хоча самі вони ще гірші за нацистів.
Ну, тобто ми розуміємо, що обмін всіх на всіх у даному випадку, та вони скажуть, от у них по списках є там така-то кількість, вони їх обміняють. А щоб ледь не половина буде ще в застінках знаходитись, розумієте, вони ж цього не скажуть і будуть просто продовжувати свою гру. Тому е, в плані обміну всіх на всіх, е, хай покаже в цьому як мінімум свою роль, наприклад, Папа Римський, який заявляв, що ну, було б непогано це зробити. Ну, тобто є певні гуманітарні питання, які можна реалізувати сьогодні за межами оцих домовленостей. Але обмін, звичайно, ми маємо витягати сьогодні всіх наших українців, наскільки це можливо, а не чекати е, якихось отаких ефемерних документів, які, ну, нічого не значать.
От ви згадували про те, що цим документом Російська Федерація хоче фактично розмити українську формулу миру напередодні саміту у Швейцарії. На ваш погляд, чи може їм це вдатись?
Частково так, частково робота в цьому напрямі ведеться дуже серйозна. На жаль, інформаційний простір у нас дуже фрагментований в цьому моменті, з точки зору контексту. І багато навіть офіційних представників різних країн, вони втрачають контекст, розуміння, що відбувається, власне. Це навіть от втрата контексту, це навіть відбувається і з нашими безпосередніми ключовими партнерами, навіть у Сполучених Штатах, навіть там в різних країнах. Тому доводиться постійно працювати із доведення цієї інформації і розуміння. Тому Москва цим користається, у неї просто більше ресурсу, більше фінансового ресурсу. Відповідно, це і медійний вплив, це вплив на суспільство через неурядові організації, там громадські, через спортивні, культурні, освітні, там дуже широкий спектр. Ну і знову ж таки, агентурна мережа, вона працює постійно, десятками років, не дивлячись на її невелике зменшення, але все рівно Москва на це виділяє свої криваві нафторублі.
Україна може якось цьому протидіяти саме у країнах наших партнерів, аби втримати увагу до української формули миру?
Ну, це більш плідна інформаційна робота, більш консолідована, тому що, ну, насправді, дійсно зараз голос України потьмянів е, в світі, це очевидно, це бачать аналітики, е, але, тим не менш, я вдячний всім у світі, хто сьогодні підтримує українську тематику. Ну, для прикладу, там десятки е, світових зірок звернулися до Конгресу С Ш А, щоб прийняти нарешті цей пакет, там шістдесят мільярдів. І таких моментів має бути дійсно багато, тому що це показує, що все рівно тема України, вона важлива.
для загально суспільних інтересів в різних державах. Тому цей момент треба, звичайно, активізовувати. Ну, і це питання, розумієте, ми не можемо покладатися сьогодні виключно на ем зе ес, наприклад, наш. Це має бути горизонтальна комунікація мільйонів українців. шість мільйонів українців знаходяться, тільки ті, які виїхали з двадцять другого року за межами кордону. Ці люди мають стати, кожен бути послом нашої ідеї в країні перебування. Тому що зараз це потрібно Україні, зараз це потрібно для виживання українського народу.
Щодо троянських коней у країнах Європи, ви згадали про Угорщину, є ще Словаччина, але при цьому Словаччина заявила, що вона візьме участь у саміті миру у Швейцарії. Фіцо про це заявив на прес-конференції з головою українського уряду Денисом Шмигалем у Братиславі. І він підкреслив, що це принесе стійкий і тривалий мир на європейський континент. Отже, Фіцо виявився не таким Орбаном, як ми думали, чи ні?
У Фіцо своя буде роль, і ця роль полягатиме у блокуванні нашої євроатлантичної інтеграції. А от, що стосується євроінтеграції, ми тут дійсно є партнерами. До речі, навіть військова співпраця, ви звернули увагу на заяву Фіцо, де він каже, що держава не підтримує, але, будь ласка, комерційна військова співпраця, замовляйте. Те, про що ми говорили, коли Фіцо тільки ставав прем'єр-міністром, що за оцією оболонкою е- словацького Орбана, що все-таки можна знаходити шляхи координації. Але все рівно курс Словаччини, він змінений, ми маємо розуміти, остаточно змінений результатами виборів, коли президентом переміг на виборах пан Пеллегріні. Але, тим не менш, зі Словаччиною ми не, якби не все втратили, потенціал ще присутній, тому дуже добре, що прем'єр Шмигаль поїхав і відбулася ця комунікація. Не, не, звичайно, пан Фіцо, він все-таки дивиться активно і на Москву, зрозуміло, і в своїх ідеях, але я ж кажу, найбільша проблема там з точки зору а, аграріїв, і б, якраз євроатлантичної інтеграції. По інших напрямках, особливо це енергетика, там проблем взагалі ніяких.
Тобто в тих питаннях, які ви озвучили, Фіцо буде сидіти на двох стільцях. Чи він обирає таки повністю сторону Російської Федерації?
По євроатлантичній інтеграції він буде, я думаю, повністю блокувати, наскільки він може, але знову ж таки буде орієнтуватись на позицію США і Німеччини. А стосовно аграріїв, ну, ми бачимо, зараз продовжується ця битва за рахунок України з Єврокомісією. Там Фіцо сказав, що там чи дванадцять, чи чотирнадцять збирається різних товарів заборонити в Словаччині, якщо не досягне з українським урядом домовленості. Ну, тобто мається на увазі, що знову Україну використовують у цьому взаємопоборюванні між Єврокомісією та, відповідно, в даному випадку Братиславою.
Чи буде Фіцо намагатись уникати конфліктів із Європейським Союзом, тому що Орбану цього не вдається?
Ні, конфлікти будуть, конфлікти будуть, бо це витискання додаткового фінансування, і ми розуміємо, що навіть такі, до речі, конфлікти, вони і з Польщею, як ми знаємо, теж є, тобто Польща, Угорщина, Словаччина, та в різних країнах насправді є свої питання до Єврокомісії і стосовно відповідності стандартів, стосовно різних бюджетних питань, тому перманентно ці теми будуть з'являтися, але це показує, що насправді Європейський Союз – це живий організм, де кожен обирає свій шлях відстоювання інтересу.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог Ігор Чаленко був з нами на зв'язку. Нагадаю, обговорювали так званий мирний план від